Собака гавкає на інших собак, собака бігає за голубами кошками, собака тягне повідок. Всі ці три проблеми вирішуються одним махом. А саме викиньте іграшки, які схожі на тварин, і перестаньте кидати м'ячики, пулери, палички. Пояснюю покроково. Якщо ви кидаєте собаці палички, м'ячики і тому подібне, ваша собака вчиться наздоганяти і хватати все, що рухається. І тепер вона такий шаблон використовує на котів, голубів, машин, спортсменів і тому подібне. Тому, переставши кидати, собака перестане ганятися за тим, що рухається. І друга причина. Собака гавкає на інших собак, тому що вона ходить, хоче до цих собак схватить, наздогнать і зробити те, що робить кожен день з іграшкою. Бо іграшки дуже схожі на собак. У них є оченята, лапки, вони ще й піщать, не дай Бог, створюють звук. І це собака кожен день відтреновує. Я тріпаю, я кусаю, а тепер я хочу те ж саме зробити на інших собаках. І тому вона починає: я хочу, пусти мене, ах, ти мене не пускаєш на повідку, ну я тоді буду гавкати. Тобто іграшки, схожі на тварин, піщачі, шелестящі, хрюкаючі, звенящі, ви просто викидаєте з... І через тиждень-два, коли ви перестанете кидати і приберете іграшки, схожі на тварин, ваша собака отут стане спокійною і вона перестане тягнути. А не перестане, ви просто скажіть їй ні, і вона не буде тягнути.